Давай включимо трішки логіку і подумаємо. Розкажу історію. У нас тільки що було відвантаження пиломатеріала. Нам клієнт замовив пиломатеріал в Луку Мелешківську. Ми йому сказали, що вартість доставки маніпулятором буде коштувати 1800 гривень. Він каже: ні, це дорого, я пришлю вам свою машину. Ну добре. Присилає він сьогодні евакуатора. Це така сама машина, тільки без крана. Приїхав евакуатор, ми його завантажили, розговорилися, попили кави і кажемо, а скільки коштує ця доставка? Він каже, 1600 гривень. І ми просто всі випали в шок. Тобто за 200 гривень різниці оце все. Тобто ви розумієте, яка логіка, послідовність оцих всіх дій? Просто прослідкуйте. Клієнт зекономив 200 гривень на тому, щоб маніпулятор за 1800 приїхав, взяв декілька пачок, зняв, і майстри чітко беруть з пачки і собі працюють, і надав перевагу евакуатору за 1600 гривень, який буде їздити два рази. Це перше. Тобто він вже нічого не зекономив. Друге, ну, можливо, він домовився 1600 за дві ходки, ми це не уточняли. Навіть якщо 1600 за дві ходки, це ви уявіть собі, що майстри, яких сьогодні жорстко не вистачає всім, будуть замість того, щоб виконувати свою безпосередню діяльність, будуть розвантажувати цю доску. І на це вони потратять замовлення на 6-7 кубів, вони на це потратять, ну, 2-3 години свого часу. Ви розумієте, якщо копнути в глибину, за цей період часу майстер міг би зробити свою роботу і, можливо, навіть закінчити об'єкт, можливо, на один день, а можливо, навіть на 2 дня раніше. Далі йдемо в глибину. Якщо він закінчив об'єкт цього клієнта на 2 дня раніше, значить, він пішов до іншого клієнта, можливо, до вас. А я повторюся, що сьогодні на ринку праці жорстка нестача майстрів на будівництві. Ви розумієте? Друзі, давайте трішки думати логічно, не враховувати тих 200 гривень, тому що якщо все порахувати, то йому це стало на 5 тисяч дорожче сьогодні. Бережіть один одного, нас з кожним днем стає все менше і менше. Я вам просто кричу і прошу, думайте, думайте, бережіть один одного. А якщо вам потрібно замовити будівельні матеріали, класний, якісний сервіс з доставкою, без доставки, так як ви схочете, ми все зробимо. Звертайтеся до нас за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, 90, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.